Привіт! Я Dasha Bodnarchuk, і у цьому відео розповім про різницю у спілкуванні латиноамериканців і слов'ян. Тож починаємо! Нещодавно від однієї знайомої з Венесуели я почула таке питання. Чому слов'яни не дружать з колегами по роботі? Після цього наша розмова затягнулась більш ніж на годину. Якщо ви не знаєте, то латиноамериканці дуже дружелюбні. І причому для них друг може бути людина, яку вони знають всього декілька днів. Мене це дуже дивує, але це цікаво. Наприклад, мій чоловік обожнює проводити час з друзями. Причому він довгі роки підтримує цей контакт з знайомими з університету, вчителями, друзями, знайомими з рідного міста і навіть тими, кого він зустрів всього декілька разів в своєму житті. Отже, чому для них це так важливо? Як пояснюють мені латиноамериканці, вони з самого дитинства перебувають в оточенні багатьох людей. Причому це не просто зустріч в тісному колі родини або друзів. Зазвичай мексиканці або інші латиноамериканці не потребують приводу, щоб зустрітися. Вони просто влаштовують таке свято для своїх знайомих, готують вечерю, ці знайомі приводять з собою ще знайомих. І таким чином може зібратись двадцять, п'ятдесят, а навіть і сто людей. Тому на одне із таких святкувань вони можуть запросити колег по роботі. І вони кажуть, що таким чином спілкування стає кращим і міцніє контакт з людиною. А якщо після роботи просто всі розходяться додому, то це для них дивно. Для більшості слов'ян і для мене особисто робота і колеги по роботі відділяються від інших сфер мого життя. Я люблю на вихідних просто відпочити від роботи і всім, що з цим пов'язано. Можливо, це звучить дико, але мені важливо мати ось цей простір. Але я думаю, що це також залежить від того, де саме ти працюєш, яку роботу виконуєш і який у тебе колектив. Ще один момент, мені здається, мені колись нав'язали, що з колегами по роботі будь обережна, тому що вони можуть використати це проти тебе. І я знаю, що це звучить якось дивно. Для мене питання моєї знайомої стало справжнім відкриттям, і я зрозуміла, що, можливо, я обмежую себе, ставлю якісь бар'єри в своїй голові. Але навіщо? Адже чим більше хороших людей, тим краще. А якщо тебе хтось підставить, ну і підставить, і підставить, правильно? Не буде тоді в тебе одного друга, і ти вже будеш знати, що цій людині довіряти не можна. З іншого боку, чим приязливіші відносини, тим більше підтримки, позитивних емоцій, сміху і просто хорошої енергетики навколо. А також друзі – це ще й джерело інформації, контактів, мотивації, ідей і тому подібне.
Інша річ — це коли до колеги тобі потрібно в якийсь момент сказати ні, або попросити щось переробити, змінити. Але це ж твій друг. Тому я думаю, що в такому випадку потрібно вчитися балансувати, і це теж наступний рівень у відносинах. Тому дякую, що подивилися до кінця. Напишіть мені в коментарях, а що ви про це думаєте. І це все!